Навіщо ви матюкаєте, шановний пане Андрію? Ну от як можна коментувати нашу політику і не матюкатися? Як можна показувати канали Медведчука, що там говориться, і не матюкатися? Показувати це і не матюкатися – це неповага до глядача, це нецензурна, це, це похабщина. Мені завжди було цікаво, що це за у людей така сильна травма, що матюки у їх аж просто аж їм за матюки якось страшно. Я е, в своєму оточенні мав людей, які хтось матюкався, хтось не матюкався. Я бачив, що люди, які матюкаються, вони мають гарну освіту, вони освічені і запальні, у них є енергія. А люди, які не матюкаються в моєму оточенні, вони були скучні, скучні і нудні, і правильні батьки. Такі, знаєте, от. А от коли у людини виникає справжня емоція, це було цікаво. Я розумію, що багатьом людям не подобаються ті люди, які матюкаються, тому що це питання соціального класу. Це чисто реально соціального класу. Тому що, наприклад, багато письменників і так далі матюкаються дуже конкретно. Дуже конкретно. Працівники медіабізнесу матюкаються дуже конкретно, дуже грамотні люди. Всі дуже конкретно матюкаються. Але є найнижчі соціальні класи, в яких матюкаються лише, ну, саме дно. А інші люди намагаються з цього дна вирватися, тому щоб не бути схожим на це дно, щоб якусь різницю, вони вирішили не матюкатись. І от таким чином люди ростуть, і от є люди, які матюкаються, є люди, які не матюкаються. І ті, які не матюкаються, вони краще тих, які матюкаються. Це от у нижчих соціальних класів. У багатьох соціальних класів, які з комфортом пов'язані і дозволяють собі матюкатись, вони не знаходяться в такій ситуації, що вони повинні кому-то щось доказувати. Вони можуть матюкатись. Тому у нас є вищі, які матюкаються, тому що вони, блядь, хочуть, і найнижчі, тому що вони матюкаються, тому що, а що ти їм зробиш? Ну, типу, їх і так ніхто не поважає, краще вони не стануть, вони такі, та й нахуй. І найвищі, які, типу, в смислі, блядь, мене якийсь хуй буде мені казати, не матюкайся, типу, типу, блядь. І так далі. Тому у нашому суспільстві існує з матюками така ситуація, вона досить показова, класова, досить багато чого каже. Та й взагалі те, що люди кажуть, ставлять які питання, одразу стає зрозуміло, хто є хто, хто з якого середовища. Ну, приблизно, тільки приблизно. Так от можна проводити свої маленькі дослідження.